А ось і вони, краківські мури, краківський Барбакан. Частина із тих мурів, із тих фортифікаційних споруд, які були розвалені і на місці яких зараз знаходиться парк Планта, зведений ще в п'ятнадцятому столітті. Це та частина, яка збереглася до наших днів. Знаходиться у парку Планта, краківський Барбакан. Біля Краків... Біля краківського барбакану знаходиться пам'ятник Янові Матейку. Ось такий пам'ятник. І саме зараз я вам покажу краківський барбакан трошки з іншого ракурсу. Це частина фортифікаційних споруд, які залишилися в Кракові. А ось краківський барбакан з цього ракурсу. Тут, як і належить, звичайно, є ось такий ров, ось така фортеця.